Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Французькі збройні сили розпочали процес оснащення підрозділів спеціального призначення новими легкими тактичними автомобілями «PÉGASE». Перші машини вже передані на озброєння 11-ї парашутної бригади, що дислокується у Тулузі, і використовуватимуться для підвищення мобільності та оперативних можливостей десантників. Згідно з планами Міноборони, до 2030 року армія має отримати понад 200 цих машин. Контракт із компанією «Аркус», яка відповідає за виробництво та інтеграцію техніки, був укладений навесні цього року і став важливим кроком у модернізації французьких сухопутних військ. «PÉGASE» позиціонується як багатофункціональний засіб, здатний виконувати розвідувальні завдання, надавати вогневу підтримку та транспортувати особовий склад у складних умовах. Машина створена з акцентом на високу прохідність, низьку помітність та стійкість до сучасних загроз. Хоча виробник поки не розкриває повні технічні характеристики, відомо, що автомобіль оснащується дизельним двигуном орієнтовною потужністю близько 200 кінських сил, що дозволяє йому розганятися до 100 км на годину. Конструкція передбачає можливість встановлення різноманітних озброєнь, систем зв'язку та додаткових засобів захисту, що робить платформу придатною для широкого спектра місій. Від спецоперацій до підтримки загальновійськових підрозділів. Очікується, що перші практичні випробування у бойових умовах дозволять оцінити не лише технічні параметри, а й здатність «PÉGASE» інтегруватися у спільні операції з іншими типами військової техніки. За задумом французького оборонного відомства, новий автомобіль має поступово замінити старі моделі легких машин спеціального призначення, що вже не відповідають вимогам сучасного поля бою. Водночас французькі військові планують активно тестувати різні конфігурації нової машини, аби визначити оптимальні варіанти для виконання конкретних завдань. Не виключається і можливість експорту «PÉGASE» у майбутньому, адже зацікавленість у таких багатофункціональних платформах висловлюють і партнери Франції по НАТО. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.